Вітаю, одолюбчики! Один із повсякденних обов'язків бухгалтерії полягає в необхідності узгодження платежів з банківськими виписками, щоб підтвердити, що платежі відповідні банківським транзакціям. Тому слід обліковувати банківські виписки в Odoo. Існують різні способи, як виписки відобразити у базі даних. Можна створити їх вручну, імпортувати або, ще краще, інтегрувати виписки за банківським рахунком з базою даних. Тоді завдяки такій інтеграції виписка за рахунком створюватиметься автоматично. Погляньмо, як це працює в Odoo. Спершу, щоб імпортувати банківські виписки вручну, переходимо до журналу банківського рахунку на робочому столі модуля бухобліку та обираємо опцію «Імпортувати файл». Завантажуємо файл, і Odoo автоматично розпізнає дані колонок у файлі та співвідносить їх з відповідними комірками у запису банківської виписки. Якщо все зіставлено правильно, тестуємо і, побачивши повідомлення «Усе коректно», імпортуємо файл. Після цього переходимо до виписок через меню журналу, щоб переглянути завантажену виписку. Що ж, виписка така сама, як ми створили її власноруч. Однак можна окремі банківські операції додавати і вручну. Для цього у тому самому меню журналу банківського рахунку слід обрати опцію «Нова транзакція». Встановлюємо дату, додаємо примітку, наприклад, «Оплата за реалізацію товарів та послуг номер 5». Зазначаємо клієнта або залишаємо це поле порожнім. Якщо ми отримали платіж, то сума має бути позитивна, а в разі, якщо кошти були оплачені з рахунку, негативна. Далі натискаємо «Зберегти та закрити». А що, якщо я не хочу щоразу ані завантажувати виписки, ані вносити їх вручну? Як щодо інтеграції з банком? Так, є можливість інтеграції, щоб банківські операції автоматично завантажувалися в Odoo. У меню банківського журналу обираємо «Підключити банк». Є можливість обирати або національні, або міжнародні банки. Наприклад, пошукаємо BNP та оберемо його. У відео ми використовуємо тестові налаштування, але для робочої бази слід використовувати реальні. Підключаємося та перевіряємо налаштування.
Після цього банківські операції завантажуватимуться в Odoo автоматично. Це все на сьогодні. Для отримання додаткової інформації щодо інтеграції банківських рахунків перегляньте нашу документацію. До зустрічі в наступному відео.
I'll see you in the next one.